Наступна головоломка. У нас є така рівність 35 розділити на 3 дорівнює 8 додати 3, наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була обвірною. Тому, ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 33 розділити на 3 буде 11. 8 додати 3 буде 11. 11 дорівнює 11. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.